Зараз багато туристів, які виїжджають за кордон і їдуть через польський кордон своєю машиною. Майте на увазі, що якщо ви їдете своїм автомобілем на Польщу, треба обов'язково страхування нашого українського зразка. Польське не підійде. Страхування має бути за день до виїзду. Не в той самий день ви робите страхування, вас просто на кордоні не випустять, тому що це спеціальний QR-код, який прикордонники зчитують український і польський кордон, і тоді ви можете їхати. Також Румунія і Молдова хоче на автомобіль спеціальний європротокол, європеревірка автомобіля на СТО. Майте це на увазі. Ми вам можемо тільки порадити. Якщо нас запитаєте, там, що нам потрібно, ми вам можемо порадити. Але в більшості відповідальність за вашу дорогу, чи ви їдете машиною, чи ви їдете трансфером, чи ви переходите пішки, несете лише ви. Тобто ми вам можемо проконсультувати і порадити. А далі ви за свій автомобіль, там страховки різні відповідаєте ви, тому бережіть себе, друзі. Маємо зараз багато різних ситуацій, що на кордоні не пускають наших туристів через те, що на автомобіль щось неправильно зроблено.